Кожен з нас в дитинстві грався машинками, і їх завжди було мало. Зараз ми виросли, з'явились нові інтереси, змінилось сприйняття світу, але одне залишилось без змін – це неймовірна любов до авто. Тому я, Артем та Нікіта, три абсолютно різні людини, які об'єднані однією цілею заробити на мрію дитинства – Lamborghini Huracan. Ми не знаємо, скільки нам потрібно часу для цього, які труднощі будуть у нас на шляху. Але дитячу мрію ми не залишимо. Тому ми починаємо наш шлях в погоні за Ламбо. Друзі, всім привіт!
Привіт!
Привіт.
Це нова рубрика на каналі.
В якій ми будемо намагатися купити Lamborghini Huracan.
А що саме з цього вийде, ви побачите у нас на каналі.
Приємного перегляду. Ми вирішили скинутися по 300 баксів, зробити загальний бюджет в 900 і на ці гроші щось знайти нашу першу машину.
Так скажем, начать наш путь до Lamborghini. Давайте деньги сюда, бумажные.
300.
Раз, Никитос. Давай не придумай. <laughs> Давай.
<laughs>
Я як главный хасид команди, все в карманчик. Йоу, у нас $900 есть.
І гривна.
Да.
$900 і гривня.
Але, звісно, нам до ламби, ламба скільки стоїть?
Як до Києва рачки.
300 тисяч.
Да. Що, забираємо деньги і відправляємося на пошуки першого нашого авто. Let's go!
Короче, казали, десь біля забору стоїть. А, ось наш корч.
О, подожди, стой, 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 вон, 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 проехали.
Давай, наверное, десь тут запаркуємо.
Це якийсь ужас. Тут ворота какие-то.
Да дай туда, ты думаешь, что там все в селі Залупни хтось тут сильно трафик или что?
Давай я тут стану.
Забор делать из матрасов, подивись.
<laughs> Забор із матраса.
Село Залупни, ми приїхали. Пошли дивитися.
Я думаю, цигані не угонять нашого ренджа. Без ключа точно ні.
Это ж не конь.
Не, ну матрас сильно забор.
Чому мы начинаем именно с нее?
Потому что у нас бюджет такой.
Потому що у нас бюджет $900.
Ну это же Geely.
Блин, ну она прекрасна. Она прекрасна.
Ви щас...
Це цешка, яка це?
Так, не пали тачку, ми зараз зробимо так.
207?
Зацініть! Знаєте, як ото приїжджають за якимсь рейндж-ровером чи за якоюсь емочкою.
Look, I just flipped the switch. Flip, flip. I don't.
Hey, this a rolling, not a stop. Watch, don't never stop. This the flow that got the block hot. Super hot.
Коротше, нам ось дали книжку. Скільки тут ключів, диви? Один, два.
22.
Сам кайф в тачці, що один власник з салона обслуговувалась, пороги він уже зробив. Ну тут, звісно, є рижики.
Рыжик, бля.
Рижик.
Рыжик, пішов нахуй отсюда.
Стеклоподъемники?
По цене владелец сказал вроде 1400, но сейчас будем жестко торговаться, потому что как бы 1400,
Ну, є вопросики. Сам прикол, що ці тачки стартують десь з 2000, там 1800 є в шатані, 2, 2500, то есть отак.
У нас, типа, носиться до вшатаних чи не вшатаних?
Ну, як сказати, хазяйська, обслужена. Просто вони всі гнилі напрочь. Я просто пару машин бачив. Що?
1900 уже есть.
Ну там чуть-чуть, наверное, красили. Короче, власник говорив, що він пороги делав, арки делав, але ж бачите, її крась не крась, вона все одно буде ржавіть.
А, 2000.
Газ є, пробіг норм, кати на місці, резина є, на титанах. А який тут пробіг вообще?
Левый.
Дай ключі.
Плюс-минус миллион.
187. Оригінальний?
Естественно.
Джили. Ну, тут мы видим хороший аккумулятор.
А де кочерга? Ну, клапанка сситься.
Мне
Бач, її питались спасати, мовілили щось.
<laughs> Мне кажется, это просто масло случайно разлили.
З амортизатора вилетіло.
Да.
Новый.
Відносно всіх машин, які у нас були, ця ще працює рівно. Кременчуцький автоскладальний завод.
Биток сами.
Вони як складали?
Биток сами.
Я за кадром спрашиваю, это официал?
Що, офіціал?
Нет, биток с Америки.
Ні.
Безопасности стрелял, ватерфло.
Якщо б вона була бітком з Америки, вона б згнила пополам би, наверное.
Нет, Geely с Америки притащить сильно.
Понял? Это когда человек привык, блин, к X5 всяким с Америки, еще что-то. О, бро, ну что, официал?
А прикинь американцям таку тачку показати, вони охереють.
Я прикинь, такую хуйню с Америки битую притащить.
За сколько? За 10 баксов?
За бургер, за гамбургер, блядь. Короче, давай, що, проїдемо, сядемо, вона взагалі їде, не їде.
Давайте проїдемося.
Floor seats for the neck. Couple models blowing kiss. They don't even.
Ну что, полетели?
Тільки акуратно, Нікітос, бля, не газуй сильно.
Так, диви, бо зараз клапанку проб'є.
Нікітос, бля, ми її ще не купили.
Берем.
Берем?
Все, берем.
Так вона нормально розганяється.
Это с ралли?
А вы случайно не срали? С утра нет.
Это было 110.
Это раллі.
Не, не было.
Хист.
Так, проверка.
Та ти що, булочка?
Да, хорош. А это работает?
Ну, типа, диви, диви.
А у мене работает. Стеклоподъемнички есть.
Стекло електро, підйомник.
Ну да, якщо не брати зовнішній вигляд, тачка топ. Он Нікіті вообще вже зашла. Прям він як на ній їздив, да, Нікіт?
Да
А вона на газу?
А в тебе ж була така, да?
я уже как дома. Не, у меня была МР.
МР?
МР, МР мусор.
МР лучше? Понятно. А СК? А типа СК суперспорт, да?
Супер мусор. <laughs> Не, ну типа по мотору она вообще живая, тормоза имеются.
<laughs>
Поэтому вот он.
Ну там не СК, правильно, а СК.
СК.
Блин, ну а що ти купиш? Скільки? Якщо він даже нам за 1200 ее отдаст, що за 1200 можна купити? На кондьое, на электростеклоподъемниках.
Так а що 1200? У нас трошки бюджет. А...
Сейчас будем торговаться.
Нет, так це я маю на увазі, типа, он уже, типа, гипотетически может.
Да, готовий. У нас просто ж бюджет 900.
Но, да, но мы сейчас его, ну, блин,
У меня кондер даже работает.
Що, реально?
работает?
Да.
Що, реально?
Ну я, честно говоря, чуть-чуть последняя проверка.
Если на...
Ручник?
Ручник говно. Есть повод для торга.
А задняя есть?
Бля, я не знаю.
Вот и последнюю проверку лучше заднюю сделаю.
Да, <laughs> задня передача вообще є.
Да.
Заднее не имеем.
О, знаєш, що вони класно зробили? Вони лючок бензобака пластмасовим зробили, щоб він не поржавів. У.
Хлам присутствует.
Це ж другое дело. Ти поняв? Дивись, тобі дають сразу.
Прям <laughs> ржавчины.
Преобразователь ржавчины, колготки, тосольчика влив. Тут що у нас?
Все, что надо для жизни с Geely.
Титани знаєш, сколько стоять? Ми, короче, титани отдельно продамо. Уже щось отоб'ємо. І запасочка есть.
Не, я считаю, що все упирається в цену, потому що, ну, я не знаю, що можна за $900 купити.
Аккуратно, у нас тут хури їздять.
Якщо вони її реально віддають за 900, да, якщо він її віддасть, ну, це победа.
Я, если він отдасть.
Все, короче, я пошел торговаться.
Давай, удачи.
Короче, путем недолгих переговоров с человеком договорились на 900, но есть пару нюансиков.
Яких?
Мы поможем ему продать две машины, которые совсем <laughs> не ликвид.
Ну, поможем, это ж не значит, що продадим.
Ну, типа, да.
Ну, не сказати, що це для нас сильно выгодно, але для рубрики как будто бы выгодно.
Ну, да, ну у нас типа.
Но не сказать, что бесплатно я согласен продавать машины, что-то я на них заработаю.
Топ!
Ну все, плюс.
Забираем! Быстро давай ему деньги и уезжаем.
Дивись, що даже є. Алігатор є, понял?
Вот это он, походу, и пищит.
Це раз, два, раз, два, три.
Так, что, пока суббота, может, сегодня ее и попробуем продать. Ну все, короче, этот, первая покупка есть.
Дзинь! Куплено!
Чесно, нам просто
Та повезло нахер, топ!
фартануло.
Все, полетели.
А що тут написано?
А, полетели, надо рассчитаться, ёпт. Игорь, дай денег. Игорь, дай денег.
Щас.
Все, я пошел.
Продано!
Ну дивись, диски можна окремо.
Та пофіг на ті диски, газ!
Газик є, бампер.
Все. Газ і машина на ходу, все.
Просто якщо якомусь дедушке, він собі сам бампер там поставить, на саморези прикрутить. Оце поустраняє. Вон преобразователь уже є, собі помазав.
Та топ, я вообще в восторге.
Сейчас человечек там быстро собирается, поедем быстро доверку допишем и все.
Хорош.
Все.
Понял, без зажигания зеркала не работают.
А в какой машине работает?
Не знаю.
Фу, Кондей!
У нас лобаш даже нет. А, так сцепа вообще хороша.
Ну да.
Понял? Прям чуть-чуть, чуть-чуть.
Да я ж катался на ней только что.
Ну, я не їздив. АБС только горить.
Это нормально.
Не в обиду Ланосам, но вона лучше, чем Ланос.
Нет, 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 нет.
Не, в плане.
Ланос не так быстро гниет, двигатель у Ланоса лучше.
Не, я говорю по рулежке.
Вообще ни разу ты на плохих Ланосах ездил.
Наверное.
Да, уверен.
Не знаю, вона мені вообще ця подобається. Пушка, гонка. І куліса, поняв, така м'ягенька. Покажи, як вона вообще.
Да, кулиса мягенькая, но пожившая.
Так вона вообще, можна п'яту задню давай. Задню не буду.
Заднюю не надо. Перекупщики полторуху за нее давали.
Серьезно?
Да, надо выставлять и
Да.
Так может
пытаться.
Ну, ми там не змогли посняти, бо вони не сильно давали.
скинем быстро и все?
Вон там чуть-чуть є по розговору, поняв? Ми типа говоримо, скільки вони кажуть, а ви скільки даєте? А ми, а ви скільки? <laughs> Поняв?
Я говорю, два. Он говорит, да нет, что-то много, типа, давай полторы.
Два. Він такий, да ні, багато, типа. О, полторы.
Я такой, ну, понял, вот внутренний...
Охренеть. Так надо было скидывать полторы, быстро бабки и все.
Не, внутренний еврейчик не разрешает. Если перекупы дают полторы, то на ней можно еще чуть-чуть заработать.
Да.
Короче, все, план ПИП, помыть и продать.
Давай пофоткаем, закинем. Сегодня суббота, в инсту. Можем сразу в Риа и пульнуть.
Да.
Ну да.
Поставим там плюс-минус зазор. Если вони полторы, там, не знаю, 1800 поставим без торга. І подивимося.
Давай.
Давай наоборот, две с торгом.
Ні, давай без торга.
1999 с торгом. Люди любят торговаться, тем более на корчах.
Ну, як варіант. Просто субота, може, хтось і візьме. Якщо получится, буде вообще, блядь, весело.
Если не получится, еще раз к перекупам сгоняю.
При тому, що вони кажуть, до ручку напишете, ми кажемо, да. Вони такі, хорошо.
Хорошо, да, бля, я вообще скидывал бы им и все. Ну, 600 баксов на первой машине. Еще и на таком бюджете.
І то ми, поняв, ми заїжджаємо, перші щось стоять, сразу не поняли, що заїжджає, бо бампер же типа коцнутий.
Ага.
Один щось махнув, чорний копчений махнув, а потім всі, короче, почали останавливаться.
Ага.
Ми ж типа остановились, їх набіжало чоловіка 4, поняв? Такі, що, що, а вже там одні б'ються, каже, отойди, не твоя машина.
Да-да-да, типа, иди отсюда, блин, это ты не успел.
Бля, ну це було, звісно, прикольно.
Я думаю, вот это ажиотаж у людей, блин.
<laughs> Прикольно.
Бля, це охеренно.
Короче, давайте сейчас мы и на моечку пофоткаем, розпишем, що у нас там бампер плюс-минус есть, комплект колес, і попробуємо.
И еще целый багажник запчастей.
Да.
Бомба. Let's go!
Geely продана, она едет Бровары. О, все.
20 минут прошло.
Як це б не звучало странно, просто що ми ще раз передивились, перша ціна на ринку 1800 гнила напрочь, следующая що-то 2200, 2500, 3 і пошло-поїхало.
Короче, мы по низу рынка выставили.
Ми просто поставили 1800, написали без торга, перший власник, два комплекта колес, ось дивись, хай.
И сразу разрыв.
Ми вже зганяли, забрали.
Диви, титани на резині. Це вже баксов, наверное, ну, 200.
200.
Запаска є. Далі бампер нам віддали за ціни. Нульцевий. Просто можна з балончика покрасити, його прицепити, буде нова машина. І у нас був, в принципі, запасний план перекупи за полтори.
Ну так і ще що один чувак позвонив, скільки він 1800 питав, це перший взнос.
Да, он спрашивал, типа, это первый взнос или что? Я говорю, да нет, цена. Он типа, блин, давайте приеду, заберу. Говорю, машина уже под задатком. Он, ну, если там что-то поменяется, типа, звоните.
Ну да, чувак скинув задаток, каже, але попросив, щоб ми в Бровари йому привезли.
Короче, разрыв. Разрыв.
Он просто инвалид, по общению с ним. Он сказал, что он инвалид, физически не может сюда приехать.
І попросив, щоб ми йому пригнали машину.
И попросил, чтобы мы его привезли. Ну, типа, ну, не вопрос.
Ну, нам не жалко, ну, типа, і машина реально хороша. Просто отдавать пацанам, ну, вони зараз за двушку, за дві з копейками, я думаю, продадуть спокійно.
Так ви поняли, в чому прикол? Ми купили за 900, плюс 900 в першій же серії.
Ага. А так всегда будет?
Короче, у нас в подарок фільтр. Вакуумний, це на тормоза, да, вроде? Ні, це на сцепление. Главный циліндр.
Это главный рабочий. Колодки. Что их три? А, четыре. Я думал, китайцы.
Короче, болти на титани.
Так, это что, виском? Не.
Ні, це опорники.
Сайлентблок. Опорники.
Це опорники, то, що я говорив, ми їхали, вони підзакусували. Тобто у нас диски, запаски, куча запчастей. Воняє чимось.
Все, отлично, погнали.
Поехали.
Все, полетели.
Короче, летим зараз на Бровари. Нікіта перший поїхав, бо по часу не вспіваємо. Людина попросила, щоб до 12 йому машину, бо якісь у нього там свої питання. Так як ми тут рядышком, то зараз быстренько зганяємо, віддамо тачку, підснімемо, розкажемо йому, що і як, що по машині. Саме цікаве, він же її не бачив, йому просто Нікіта зняв обзор на машину, розказав все, що по ній, сказали, що є <laughs> в комплекті з машиною йде. І все. Він каже, да, підходить, скинув задаток на карту. Плюс ми її не видалили з авторія і по ній ще почали дзвонити. Але кому внешка не важно, чисто просто кататися на машині, не знаю, мені понравилось. Ми тоді їхали з Нікітою. Сцепа працює, движок працює, все працює, зауважень немає. Ну, типу, тільки внешка. Але ж більшості людей, он подивись, скільки по Києву тачок їздять, комусь зовнішній вигляд взагалі не важний. Тобто йому головне, щоб машина просто їхала.
Короче, Нікіта поїхав катати людину.
Ну что, накосячил Никита.
Да, Нікіта накосячив.
Скажет, что лабашная.
Там, виходить, дворники отак стоять, якраз отак по лінії дворників тріщинка. Сколік видно маленький, воно вниз. А з того, що лабаш тонірований, ну навіть не видно було.
Ну да.
Ну, типа, чуть-чуть неприятно, ну.
Не, ну на самом деле, ради справедливости, мы 20 минут назад, ну там, да, час назад купили. <laughs> Мы самі цього не бачили.
Ну да, ми, чесно, ми навіть не бачили. Магнітола, там такі, типу, полосочки на ній трошечки є. Ну вона працює, сенсор працює, все.
Десь прижали.
Може, десь колись ставили, прижали, може, матрицю трішки. Та я йому сказав, там видно, подвеска вся обслужена, сайлентблоки, развал сделанный, там куча запчастей в багажнику, два комплекта колес.
Ну да, ради справедливости там вообще не должно быть.
Він може колеса попродавати і купити ще одну таку саму. Коротше, хай покатається, бо він розстроївся за тріщинки. То я говорю, це не саме важне в машині, тому що головне, двигун, ГБО стоїть, все стоїть, тормоза, он Нікіта їхав на ній вообще без зауважень.
Ну реально.
Щеплення там міняли, коротше, все працює в тачці. Зробимо скидочку на лабаш, бо реально наш косяк, ну, не побачили, бо воно реально під дворниками. Як ти його побачиш, якщо в тебе з цієї сторони, там як ми дворники вверх подвинули, то да, видно, що.
Короче, что, чуваки хотели идеальную машину. Видимо, их очень сильно смутил скол на стекле. Но я сдурел. Ну, типа, машина стоит сколько? 1800, Никит?
1800, і я ще готовий був їм, типа, ну, 100 доларів скинуть, щоб вони, ну, типа, устранить скол і поміняти ту магнітолу.
1700 долларов. А, да, магнитола там трошки.
На Geely стекло стоїть що-то 1800 чи 2000 гривень. Плюс робота там 800 тисяч, короче, 100 баксів, грубо говоря.
Ну, короче, трошки це.
При тому, що там скол під дворником.
Да, я б його вообще не міняв. Ну, на такій машині, типу, за такі деньги, ну, зачем його міняти? Там його вообще не видно. Ну, типу, вообще не видно, якщо там, ну. Ну, короче.
Прикол в тому, я от не розумію, люди йому скинули відео, як працює двигун, як працює все. Він сам согласився скинути задаток, щоб зняти її з продажі. Ми ж не заставляли скидати задаток, от в чому прикол. Ну, типу, він сам попросив, давайте я вам скину задаток, зніміть її з продажі, і ще вас попрошу, щоб ви мені її пригнали в Бровари, показали, поїхали, зробили доручення на машину, повністю все. Ми все зробили, все приїхали.
Ну да, цирк.
Ну, це типу не то, що ми там десь щось, а чоловік такий каже: "Ой, тут скол на лобовому". То що там, ну, типа, на відео він бачив рижики, там бампер, понятно, ми йому новий віддали.
Ну да.
Але вона, я проїхався, вона по техніці охрененна. Тормоза, сцепа, двигун, ГБО.
Ну все.
Там, якщо її розібрати, газ 400 баксів можна продати, диски 200 доларів, це вже 600. Далі ще комплект колес на титанах, ще 200 доларів, це вже 800. Потім, да її по запчастям можна.
На металлолом.
<laughs> Її по запчастям можна дорожче продати, чим вона є. Перекупи полтори давали.
Все, сейчас перекупим, сольем, и уже 1600 она стала.
Тут просто зайти в авторія, перша ціна 1800 за гнилу напрочь. І з пробігом 300.
Ну, человеку не лежит душа, то что ж ты сделаешь?
Ну да, він мені понравилось, що каже, не лежить душа.
Человек именно с душой выбирает машину.
Ну, не лежить. Не лежить, так не лежить. Матіз стоїть 3000 доларів на секундочку. Воно поїхав. Це взагалі не машина.
Добрый день, 2008 год, да. Восьмой год, 187 пробега. Бампер в подарок, полные запчастей, два резины.
Бампер, колеса.
Денег сколько?
Ну, две.
Две?
Да.
1500.
1600?
1500.
Не, давайте 1600.
1600. Полторы забираем.
Полторы? Может, 1600?
Никитос именно умеет грамотно продать. Вот так напаривает этот Geely, как будто это Lexus. Ну что, друзья, у нас есть охеренная новость. Погнали, расскажу Игорю и вам тоже сразу расскажу. Игореша, срочно!
Оу!
Есть новость, от якой ты сейчас сдуреешь.
Яка?
Мы продали Geely. Geely продана.
Кому мені цікаво?
Мы с Никитосом думаем, блин, ну типа, були звонки, звонки її рвали, рвали, но ніхто не забирав.
Подожди, тільки не говоріть то, що ми з Нікітою пробували робити, ні?
Я не знаю, що ви пробували.
Ми перекупом питались.
Мы її скинули перекупом. Короче, но ситуация случилась в чем? Вам давали полторы, надо было отдавать.
Да, ми тоді заїжджали.
Надо было отдавать. Короче, мы приехали, у нас умер аккумулятор, у нас загорелся вся приборная панель, чек, ручник, газ не работает.
А. Джилі попро.
Короче, 1400 дзынь плюс 600.
Жесть.
Ой, плюс 500, плюс 500.
Ну да. Ну це краще. Ну тоді ми заїхали, вони типа такі полтори, ну ми подумаємо, ми. Ну, у нас на 1,8 був клієнт.
Но нам сразу, понял, тоже они полторы, а потом такие, да ну нет, а то не работает, а то не, кондей не работает.
Коротше, вона обідалась, да?
Да. Да нормально.
Ні, ну все одно, да, то есть ми зробили.
500 баксов. Цинь.
Є в проєкті.
Заработано.
Тепер наступна тачка.
Да, надо что-то искать на полторуню.
До Ламбо нам ще працює. <laughs> Нам скільки їх? Штук 300 надо.
Вот. <laughs> Да.
<laughs> Штук 300 десь продати.
Чуть-чуть осталось.
Чуть-чуть. І що?
И ламба. Не, не 300, 600.
Чітко, все.
Четко. Ну що, друзі, отака у нас получилась серія.
Да, трішки сумбурно, бо ми там, тут. Ну, чесно, у нас так завжди виходить.
А воно по-другому і не буде.
Да, бо в основному, коли тачку предложили, ти швидко їдеш і її береш. І у нас вже є нова машина.
Да? Да.
Ми її найближчим часом поїдемо, подивимося. Якраз плюс-мінус в нашому бюджеті. Ми там ще поторгуємося трішки.
Ну це ви узнаєте вже в наступній серії. А зараз вам потрібно що зробити?
Да, так що підписка, лайк, коменти пишемо, ділимося відосиком.
Ставимо лайк і пишемо коментарі.
І я думаю, ми там на деяких етапах будемо якісь там розіграші, якусь там, ну, коротше, щось для вас будемо готові.
Все, ми вас любимо, воно зайчики. Пока-пока.
Всім пока!